Жителі околиць міста давно чекали світла на вулицях, хороших доріг, зручного і доступного транспорту. Необхідно остаточно вирішити проблему газифікації і водопостачання. На околицях жити має бути так само комфортно, як і в центрі. Сказав і зробив. Саме так можна підсумувати цей пункт передвиборчої програми мера Андрія Матковського. З вами я, Андрій Бондаренко, і ми продовжуємо цикл фільмів 3 роки після обрання міським головою.
Упродовж трьох останніх років введено кілька додаткових маршрутів, які раніше вважалися нерентабельними. Лише у Рибцях мало не щомісяця з'являються нові або ремонтуються старі об'єкти. Амбулаторія сімейної медицини, пункт міліції, кільцева дорога навколо селища, шляхопровід через дамбу, прокладення тротуару, реконструкція освітлення, новий автобусний маршрут, спортивний і дитячий майданчики. 2007-го розпочато будівництво водогону до селищ Новобудова та Лісок-1, пізніше до Ліска-2. Нині головна мета – завершити наступний етап – закільцювати водогін, з'єднавши з Герівкою. Розпочався сталий рух маршрутом Критий ринок Лісок. Справжньою подією стало відкриття Яківчанської дороги. У напрямку Розсошенці Дендропарк Яківці курсують 10 автобусів 33-го маршруту. У подальшому тут планують прокласти ще й тролейбусну лінію.
Виділені кошти, закуплені 18 автобусів для комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс». Благодаря цим автобусам відновлені маршрути в місті, які до цього часу не експлуатувалися. Це такі маршрути, як шостий маршрут по вулиці Луговій, по вулиці Карла Лібкнехта, по вулиці Шведській, по вулиці Харчовиків, до первої міської лікарні і Огнівки. Всі ці автобуси «Місто без околиць» працюють в дві зміни з 5:30 до 22 години вечора.
Крім того, ми на сьогодні ставимо велике завдання, щоб на всіх окраїнах у нас були розташовані, якщо не, скажімо так, спеціалізовані магазини, то в обов'язковому порядку кіоски, павільйони, які би надавали можливість мешканцям придбати товари першої необхідності там.
Завдяки автоматизованій системі управління рухом міського пасажирського транспорту в Полтаві жорстко контролюють роботу автобусів, мікроавтобусів, тролейбусів. На 11 маршрутах діє програма для пільгових верств населення. Про існування деяких полтавці навіть забули, як от район Дослідного поля, Лісок, вулиця Лугова.
Я, например, троечкой езжу в сторону Дублянщины, все время есть вовремя, постоянно.
Десь, може, ну, 2,5 десь роки, то поганенько було із транспортом. Сюди швидко добираюся і назад теж. А раніше вийдеш, а воно, ще якщо не погода, так то взагалі і в автобус навіть не влізеш.
Стоїш ото тут та й мерзнеш.
Я їздила і на Росошинці, і в Мачухи. Дуже зручно, що пустили такий автобус. Так що я рада, що пустили місто без околиць.
Син мій користується, там знижки дають якісь на проїзд учням. То він зі школи завжди любить їздити на цьому автобусі.
В Рибцях живу, у нас там проасфальтували дорогу, ну, освітлення зробили. Так це було 2 роки назад.
33-й автобус ходить, тепер дуже зручно. Утром без питань доїжджаємо на роботу. Раніше п'ятерка ходила, поки дождешся. Амбулаторія в нас нова.
В рамках програми «Місто без околиць» з'являються дитячі і спортивні майданчики, фармацевтичні заклади. Понад 2 роки в аптеках авіамістечка, Новобудови і Вороніна пенсіонери та інваліди отримують 20% знижку на будь-які медикаменти.
Введена в експлуатацію довгоочікувана поліклініка дитяча в Київському районі міста, також на околиці, до речі, міста, але в центрі Київського району. В Полтаві проводиться робота по розширенню мережі амбулаторій сімейної медицини. Це осередки, медичні осередки, які створюються в віддалених мікрорайонах нашого міста. Ми загалом створили вже 16 таких осередків, в тому числі 12 амбулаторій, 4 відділення сімейної медицини.
У мене чоловік інвалід третьої групи, і нам часто приходиться звертатися за допомогою до лікарів. І це так незручно, так далеко було нам у третю ту поліклініку йти. А тепер ж набагато ближче, ми тут живемо не дуже далеко, і з дітьми, і з чоловіком, і я просто вдячна.
Як бачимо, обіцянки міської влади виконуються. Обіцянки міської влади виконуються, а рушієм добрих справ незмінно залишається гасло «Найкраще збережемо, нове збудуємо». Нині можна із впевненістю сказати, стереотип у центрі комфортніше, ніж на околицях, Полтави не стосується.